За підтримки Полтавської обласної ради на базі Офісу регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини провели лекцію для студентів. На неї завітали другокурсники Полтавського юридичного інституту. Майбутнім правникам про форми співпраці з обласною владою розповів перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Свого часу ми підтримали запит уповноваженого пана Лубінця на те, щоб надати приміщення. Я думаю, що це найкращий офіс порівняно з іншими регіонами. Ми також спільно відвідуємо місця несвободи, слідчі ізолятори, колонії, місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Ну, дуже багатий спектр. Тому запит на співпрацю у нас ну, такий тривалий, і тим більше, що в умовах повномасштабного вторгнення, ну, треба все ж таки якомога більше приділяти увагу забезпеченню стандартів прав людини.
Мета таких лекцій – підняти інформаційно-правову обізнаність серед населення, говорить регіональний представник омбудсмана Владислав Носенко. За його словами, немає такого питання, з яким би людина не могла б звернутися за захистом своїх прав до уповноваженого.
Я думаю, що перш за все наші студенти зрозуміють, що, наприклад, якщо у разі вони не отримують відповіді на їхні звернення чи запити, що цим питанням саме займається уповноважений. Не варто точно соромитись звертатися, а навпаки свої права потрібно захищати і потрібно звертатися. Тому неважливо, чи ви студент, чи ви особа поважного віку, чи ви журналіст, кожен за своїм захистом має право звернутися до Офісу омбудсмана.
Майбутні юристи повинні мати практичні навички, зокрема орієнтацію в системі механізмів юридичного захисту, зазначає викладач Полтавського юридичного інституту Національного університету імені Ярослава Мудрого Юлія Петренко. Тому заняття у такій формі і не в стінах вишу позитивно сприятимуть на навчальний процес студентів.
З теорією вони знайомляться в інституті, а тут вони матимуть можливість познайомитися з працівниками регіонального представництва, які ці функції здійснюють, а також ознайомитися з практичними кейсами, тобто збагнути, як відбувається на практиці захист прав людини, і мати також розуміння одного із механізмів захисту прав людини і безпосередньо використовувати його в майбутній і професійній діяльності, і, можливо, в житті також їм знадобиться.
Як повідомив регіональний представник омбудсмана Владислав Носенко, його колеги мають на меті проводити такі лекції на базі офісу частіше. Для цього, каже, потрібен лише запит від навчального закладу.